Міні-Агро міста Чернівці. Сьогодні підготували ще один трактор на відвантаження. Це у нас є DONGFENG чотириста чотири. сорок кінських сил. Ціна даного трактора десять тисяч чотириста. ЗН чотириста дев'яносто двигун. Привід повний чотири на чотири. Коробка передач в даному тракторі у нас посередині. вісім плюс два. Вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів. Ми знаходимося в місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Ціна даного трактора десять тисяч чотириста. Вітаємо нового власника з вдалим придбанням трактора.